Екзаменаційний маршрут номер дев'ять сервісного центру шістдесят вісім сорок один, місто Хмельницький. Друзі, вітаю вас на каналі. Розпочинається маршрут, маршрут з майданчику справа. Як він розпочинається та закінчується, дивіться в маршруті номер один. Також передивляйтеся всі маршрути. Той, хто передивляється, вдало складає іспит, бо запам'ятовує всі дорожні знаки та розмітку. Бо навіть досвідчений водій, коли приїжджає він в інше місто, він відчуває деяку невпевненість по причині того, що він не знає дорожньої обстановки. То що тут вже казати про новачків? Чекаємо, коли буде дозволяючий сигнал світлофору, і ми повертаємо праворуч. Всі маршрути є на каналі, тому, будь ласка, передивляйтесь, заощаджуйте кошти на автоінструкторах, запам'ятовуйте все, вам буде потім значно простіше їздити, це вам сто відсотків просто даю. Читайте коментарі під іншими відео, про це пишуть люди, кандидати в водії і вже водії потім дякують. І доповнюйте це відео, можливо, вам що є додати, якусь корисну інформацію, коли ви, коли ви, наприклад, складали практичний іспит з водіння у місті. Повертаємо праворуч. Тут нам надають перевагу автомобілі, які рухаються по зустрічній смузі і повертають ліворуч. Вмикаємо правий показчик повороту. Сам повертаємо праворуч. Обережно тут пішоходи можуть ходити. І одразу ж вимикаємо правий показчик повороту. Рухаємося прямо. Друзі, віддячити за мою працю ви можете на карту Приватбанку, яка є в закріпленому коментарі, на запчастину, на каву, на пальне. Буду вам щиро вдячний. Рухаємося. Зараз нам треба по усій розв'язки об'їхатись, грубо кажучи, виконати розворот. І потім рухатися у бік дороги з круговим рухом. Припаркований автомобіль, але він вам, нам, в принципі, не заважає. А ось наступний, я вважаю, трохи заважає, тому обов'язково лівий показчик повороту. Об'їхали його, подивилися в праве дзеркало і повернулися у крайнє праве положення. Рухаємося прямо. Швидкість на іспиті краще тримати тридцять кілометрів на годину. Зараз ми будемо повертати ліворуч, туди, де виїхав оцей сірий автомобіль. Там обережно, щоб не наїхати на суцільну лінію розмітки, вмикаємо лівий показчик повороту Та повертаємо, щоб не наїхати ось на оцю суцільну лінію розмітки. Бачимо, у нас знак стоп. Зупиняємося перед стоп-лінією і повертаємо ліворуч. І продовжуємо рух прямо. Бус припаркований нам не заважає, тому ми ніяких показчиків повороту, звісно, не включаємо, бо він стоїть на узбіччі. Зараз у мене друга передача, механічна коробка перемикання швидкостей. Буду вам щиро вдячний, якщо ви не будете пропускати рекламу, яку вмонтовує YouTube у мої ролики. Бачимо знак два крапка один дати дорогу, правий показчик повороту, також у нас інформаційно-вказівний знак дуже важливий, який нам дозволяє рух тільки праворуч. Дивимось, чи ми там не заважаємо нікому, і виїжджаємо на цю дорогу, рухаємося прямо, дозволяючи сигнал світлофору, тримаємося в своїй полосі, не наїжджаємо на суцільну лінію розмітки, яка у нас збоку, те, що позначає узбіччя, ось вона з'явилася у нас. Принаймні там, де вона ну, де суцільна, бо вона там в деяких містах переривається, то там, звісно ж, можна перетинати її, це ви знаєте. І оцю суцільну лінію розмітки, яка у нас зліва, її не можна перетинати. Верніш, можна тільки у двох випадках. Коли транспортний засіб, що рухається попереду, рухається зі швидкістю менше, ніж тридцять кілометрів на годину. І коли припаркований автомобіль або якийсь інший об'єкт є на дорозі, який не дає нам в інший спосіб його об'їхати, аніж як перетнути цю суцільну лінію. Звісно, при цьому ми надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по зустрічній смузі. Отак негарно водії їдуть по узбіччю, куди так поспішать, і машину свою б'є, б'є, і всі повинні дихати пи-, пи-, пилюкою, бо він їде. Рухаємося прямо.
Я перейшов з третьої на другу швидкість. Бачимо знак світлофорного регулювання і рухаємося прямо. Зараз на перехресті з круговим рухом ми будемо виконувати розворот. Тут люди, скоріш за все, намагаються перейти дорогу в недозволеному місці. Бачимо знак кінець головної дороги, знак чотири десять перехрестя з круговим рухом, знак два крапка один дати дорогу, пояснення, що по табличка, яка нам показує, що головна дорога по кільцю йде. п'ять тридцять вісім крапка один пішохідний перехід, з іншого боку п'ять тридцять вісім крапка два також пішохідний перехід, зеркальне відображення першого знаку. Затерта у нас розмітка, але ми розуміємо, що тут пішохідний перехід, тому надаємо перевагу обов'язково пішоходам. Виїжджаємо на перехрестя з круговим рухом і надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по колу. Бачимо лівий показчик повороту, попереду нас автомобіль вмикнув. По правилам дорожнього руху цього робити не обов'язково, верніше не треба робити взагалі. Але інколи водії так роблять, і в деяких випадках це, е, дійсно таки підвищує безпеку, про що я вам пізніше скажу, в яких випадках саме підвищує безпеку і на що вони так роблять. Але я зараз для іспиту я не буду вмикати цей лівий показчик повороту, бо дивна ситуація, в якихось випадках, зараз розкажу, чому вона дивна, бо треба коментувати. Зараз ми на головній дорозі знаходимося, потім половину цього з'їзду вже ми проїхали, і правий показчик повороту показуємо іншим водіям, що ми повертаємо, надаємо перевагу пішоходам.
І продовжуємо рух. Коли я загальмував, я обов'язково подивився в зеркало заднього виду, бо побачив, що там автомобіль досить близько під'їхав і трохи привідпустив педаль гальма, щоб трохи далі проїхати, щоб зменшити вирогідність того, що автомобіль, який рухається позаду мене, не дотримується дистанції, і зменшити вирогідність зіткнення автомобілів. То дві речі, які я хотів сказати. З одного боку, наприклад, взяти місто Київ, є сервісний центр вісімдесят сорок два по вулиці Туполєва, дев'ятнадцять. Там, якщо ви на коло заїдете без показчика повороту лівого, того, що нема в правилах дорожнього руху, ви отримаєте помилку від деяких інспекторів. Чесно кажучи, мене розриває від цієї інформації, я в шоці, тому що і вони кажуть, що ви нікому мені, нічого мені ніхто не докаже, того що я підвищую безпеку. Добре, друже, ти підвищуєш безпеку, але ти ставиш помилку за те, чого нема у правилах дорожнього руху. Як вам таке? Ну, це все одно, що я завтра не подякую десь аварійкою, да, і, ну, або ви будете як кандидат в водії, не подякуєте аварійкою, і вам за це поставлять помилку. Ну, це та сама історія, розумієте? Ніякої аварійки нема, дякування ніякого в правилах дорожнього руху. І друга історія, коли, наприклад, у місті Сарни дівчина складала іспит, вона вмикнула лівий показчик повороту, так як це робить десь половина водіїв, але від міста до міста залежить, ну приблизно половина водіїв. В деяких містах більш крупних, такі як місто Київ, там Дніпро, там більшість водіїв, десь відсотків сімдесят-вісімдесят вмикає той лівий показчик повороту, якого нема правила дорожнього руху. Тобто, чим більше міста, тим більше вірогідність того, що вмикають. Чим менше місто, наприклад, як Сарни, там десь тисяч тридцять, це Рівненська область, то там дівчина, яка складала іспит, написала у коментарях, що їй поставили за це помилку, що вона рухалась з лівим показчиком повороту. Тобто за протилежні речі ставлять помилки. Тобто, ну ви зрозуміли. Якось так. Тому я вважаю, що краще тоді не вмикати той показчик повороту, щоб уже, ну, бо вам це зарахують як, е, можуть зарахувати як те, що ви вводите в оману інших водіїв. І друга історія, коли, на мій погляд, варто вмикати лівий показчик повороту, це коли ви йдете далі другого з'їзду і у правій полосі, а у вас збоку ще, наприклад, є ліва полоса, чи ще вона і не одна. І тоді ви, коли ви їдете далі другого з'їзду, то автомобіль, який рухається ліворуч у полосі, хоче з'їхати на другий з'їзд, наприклад, він не бачить вашого правого показчика повороту, і він може собі уявити там собі, що ви начебто будете з'їжджати з того кола і може вас зарізати. Або ще щось там, чи забув, чи щось, чи задумався.
А коли ви вмікнули лівий показчик повороту, то він вже фізично його бачить в залежності від правого, в порівнянні від правого показчика повороту. І тоді ви таким чином підвищуєте безпеку свого руху. Вмикаємо правий показчик повороту. І зараз ми будемо повертати праворуч. Дивимось у праве дзеркало, щоб там по обочечники інколи порушують правила дорожнього руху. І тут отримаємося правої полоси, тут обережно досить багато ям, ніхто їм не займається. Друзі, дякую, що додивились відео до кінця. Заїжджайте на територію сервісного центру. Не забувайте ставити автомобіль на ручник і не забувайте, що тут у нас при в'їзді є знак «Стоп», проїзд без зупинки заборонений, знак два крапка два. Дякую, що додивились, і до зустрічі на дорогах. Всім пока.